Вітаю! Поглянемо зараз, чи спілкується він з колишньою. Якщо вас цікавить, поглянемо, чи спілкується він з колишньою. Продумайте про людину, яка вас цікавить, про свого партнера, і чи спілкується він з колишньою. Колишньою, колишньою. Знаєте, він з нею спілкується не так сильно часто і не так сильно активно, але бувають моменти, які потрібно обговорювати. Тут більше йдуть питання якихось вирішення, якихось проблем. Ну, якщо це проблеми, ну, не проблеми, але виникає така ситуація, де йому потрібно з нею розмовляти, де потрібно з нею зустрічатися. Одні з моментів це можуть бути діти. Якщо це вже дорослі люди, то це можуть бути діти. А якщо у колишньої, да, немає дітей від вашого теперішнього, то це такі мимольотні зустрічі, де вони просто зустрілися. Або це ж якісь питання фінансів, грошей, роботи. Да, десь вони пересікаються, да, десь вони зустрічаються, але це не на постійній основі і це не ціленаправлено. Це просто так складаються обставини, це просто так складається ситуація, де їм потрібно все ж таки контактувати, їм потрібно все ж таки пересікатися, якісь точки соприкосновення. Що він думає про неї, про колишню, да? Що він думає про колишню? Ну, тут думки такі, що що було, те було, пройшло, розійшлися, розбіглися по різних берегах, і кожен залишився при своїх інтересах, при своїй точці зору. Тут думки про нього, ну, як про колишню, про те, що було, про те, що відбулося, що сталося, і що кожному, що йому, що їй це комфортно, і вони розійшлися без претензій одне до одного, без якихось там домовленостей або ж якихось там ще якихось нюансів. Ні, кожен сам по собі, було, було, пройшло, розійшлися, розбіглися і все.
На різних бережках, <clears throat> у кожного своя позиція, своя точка зору. Тут думки про те, що да, вона колишня, значить, вона на позиції колишньої і немає варіанту зміни її для нього, да, її статусу. Вона в позиції колишньої. Вона не розглядається ним і не обдумується. Так, а що він думає про вас? Що він думає про вас? Так, про вас він думає, що ви емоційна, чарівна жінка, яка прийшла в його життя після якогось руйнування, після якоїсь події, кардинальної зміни, можливо, після розриву з тією ж колишньою, зразу ж і ви прийшли в його життя, і не просто прийшли, а принесли для нього з собою зміни, переміни. І ви для нього та людина, яка відновила його, яка підтримала його. І після тих змін, що відбулися в його житті, ви стали людиною для нього, тою, яка підтримує його і допомагає.